Це представлено вибухозахисне обладнання, яке передано е, урядом Сполучених Штатів для вибухотехнічної служби. В даному випадку це вибухозахисне взуття. Е, Це вже друга поставка, сто п'ятдесят одиниць взуття. І це дуже важливо е, збільшувати темп, оскільки воно збільшує шанси на виживаємість наших е, людей свого складу. Якщо брати по статистиці за період е, широкомасштабного вторгнення, у нас вісім людей вже залишилось без кінцівок, без ніг. В даному випадку це взуття використовується як штатне, штатне взуття, тільки збільшує відстань від самої мінно-вибухового пристрою. Основна ідея з-, у-, прибрати бризантну дію вибухової речовини, яка руйнує будь-що. Протипіхотна міна П М М чотири, наприклад, там п'ятдесят грам шашка стоїть, і тобто плюс-мінус радіус отакий буде руйнування.
Чи є якісь металеві вставки?
Металева пластина В-подібної форми, яка також коригує в сторону.
Of the sole So that
Так само, як і шолом, це не панацея.
same as the helmet, for example, it's not hundred percent, or glasses, but again, it...
Так само, як і захисні окуляри, це не панацея. Але це збільшує шанс на виживання.
I'm so glad about these because I mean, you can see the difference that these made.
Я дуже рада, що в нас була і є можливість закупляти саме таке взуття і обладнання взуття в першу чергу, тому що, так як ви сказали, воно насправді допомагає.
You know, I mean, just by looking at them, you can you can see the difference they make. And that's just so important. As, um, as people doing E O D, I, I just can't imagine what kind of nerves they have.
І я навіть собі уявити не можу, наскільки сталеві нерви потрібно мати, щоб працювати вибухотехніком.
They have to have nerves of steel to do that work.
На перший погляд може здатися, ну, черевики та й черевики, нічого особливого, але для вашої професії, для вашого ва-, фаху вони є надзвичайно важливими.
It doesn't seem like boots are that big of a thing, but obviously they're really important for, for their safety. And so I'm, I'm, I'm hoping we can get more and work on that.
І ми дуже раді, що ми маємо можливість їх купити, і ми будемо працювати і працюємо над тим, щоб купити ще більше для вас.
Um, but I'm, I'm just really happy to see that we're, we're getting larger quantities now.
Ліхтарики, металошукачі. Бодікамер забагато не буває. Потрібно, щоб і поліцейський мав захист, ну і відповідно, щоб громадянин також. Дякую вам.
Thank you. Thank you very much.
Будь ласка.